Там, блядь, там, там. Мені треба зжати повітря, блядь, в когось нахуй знайти, щоб я тут повидував до кінця. Падло, йобиш.
Це по-любому відео десь в інтернет залив, блядь.
Блядь, ця хуйня тяжко витягається нахуй.
Да, вот до чого доводять танчики.
Блядь, мені стрімно нахуй лізти було.
Чого?
Ти, блядь, зараз по руці поповзе нахуй. О, блядь, пиздец.
Витряси тут, блядь.
Иди сюда, блядь. По одному нахер.
О, впав якийсь.
Де був?
З кулера, походу, сипляться ті, що не вижили, блядь. Життя йде.
Своїм руслом, блядь.
Та йоп твою, та я не знаю, то як вони повністю розбереш, вони все одно не йде заховатися, блядь. Ну дика мілюзга нахуй, залазить, блядь, в самі, блядь, ці входи від інтернету, <laughs> блядь.
Стоїть, блядь. Десь, блядь.
Та попшикай дихлофосом, вже там материнки нема, там зараз все нахрен.
Та на материнці їх тут.
Я пропоную його облити спиртом і гарно підпалити.
Ти йди сюди подивись, що тут робиться.
Шман, іди подивись, що тут робиться, нахуй.
Що, ще не всі потекли?
Подивись, яких там.
Блін, ну як ми там розмножились? Це вони ж хавку, типу, вилізли з кулера, взяли хавку, назад залізли.
Да ні, просто не треба над комп'ютером, блядь.
А, типу, крошки падають на клаву і зразу вони. Теж варіант. Блін, ну перший раз таке бачу.
Диви, блядь, ще одна труба заповнена.
Не знаю, що будеш повністю заклеювати.
Я не знаю, що зробити, блядь.
І все одно якийсь малий туди залізе і там розмножиться. Може, я на відстані побризкати дихлофосом, ні?
Да.
Раз, пане універ.
Таракан, диви, додому йде до тебе, блядь, сука.
Дому лізеш, так?
Та, сука, материнку, блядь, бачить.